Дивіться, слухайте та повторюйте за мною. Невеличка я дитинка. Маю hands – це рученятка. Є у мене ніжки legs. І тоненька шия neck. Head на шиї голова. Ось з чого складаюсь я. Nose – це носик мій маленький. Lips – це губки червоненькі. Cheeks – рожеві мої щічки. Ears – вушка невеличкі. Eyes – це мої оченята, ними бачу я малята.
Ручки hands. Ніжки legs. Шия neck. Голова head. Носик nose. Губки lips. Щічки cheeks. Вушка ears. Оченята eyes.